Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про ще одне досить цікавий напрямок – це ремонт та реконструкція теплиць. Досить часто ми зустрічаємося з такими запитами про те, що треба взяти стару теплицю і її відновити, переробити і зробити, і дати їй вторе життя. Перед тим, як я вам розповім, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. І, до речі, там, по секрету скажу, періодично відбуваються акції з знижками на різну продукцію. Ми переробляли дуже багато різних теплиць. І ось один із варіантів. Ми зустрілися з теплицею 10 на 100, вона іноземного виробництва, ось. Але коли ми почали з нею працювати, ну, дуже багато чого нам прийшлось переробити. Ну, по-перше, це бокове провітрювання, яке не має того, що воно повинно закриватися на зиму. Тобто бокове провітрювання в літній період року, воно підіймається вверх-вниз, і таким чином ми відкриваємо і запускаємо знизу прохолодне повітря, яке виштовхує гаряче повітря через фронтони або через верхнє провітрювання. Але коли починаються досить низькі температури вночі, це вже від 7 градусів, коли температура падає вночі, то бокове провітрювання треба запечатувати. Тобто воно печатається кліпси з пружиною, тобто воно закривається і все, воно герметичне, воно не пропускає повітря. Ось. І таким чином у нас в нічний період теплиця, скажімо так, не сифонить, не підсасує знизу холодне повітря, бо від цього будуть страждати ті рослини, які знаходяться по периметру. В цій теплиці такого не було. Тобто, ну, якби я взагалі не розумію, як така теплиця може використовувалася, тому що там, в принципі, стояли тепловентилятори, тобто вона розрахована була на опалення. Це перший момент. Другий момент, торці були зроблені так, з одного боку вони відкривались практично повністю, але з іншого там такі були щілини, що спокійно рука пролазила. Тобто там замовник самостійно піною задував все, щоб там воно якби було герметично, але ну, вона пропускає повітря досить сильно. І ми переробили повністю торець, ось, ми зробили герметичним. А для того, щоб відкривати, тобто фрамугу теж відкоригували, тому що фрамуга була велика, да, з одного боку, і в ітогі її досить сильно вигнула так, що коли навіть вона була в закритому положенні, то з одного боку можна було спокійно в ту щілину, що образовувалась, залізти. Тобто там 20 сантиметрів було, тобто її так покорьожило з часом, з вітрами, з всім іншим. Тобто ми переробили фрамугу, зробили її більш стійкою, тобто трошки менше, але за рахунок цього парусність зменшилась і вона не буде деформуватися від потоків повітря, які там гуляють. Ось. І, до речі, що цікаво, тобто вона складається якби так з трьох елементів, які накриття, тобто боковинки, одна боковинка, права, ліва, тобто ось воно закривається одним чином. І верхній купол, який теж був якби окремим елементом. І саме цікаво, що надувався тільки верхній купол. Тобто ця теплиця була під два шара плівки. Ось, і вона надувалася саме тільки верхній купол. Тобто з боковинки, ну, рахуємо тоді, якщо у нас не надуваються боковинки, тобто, або там рахуємо це вже, що практично одна плівка, то тепловтрати збільшуються практично в два рази, тому що тепловтрат одношарової плівки – це десь 6 Вт на метр квадратний на градус тепловтрати, а якщо у нас подвійна плівка, то це вже там 3-3,5 Вт на метр квадратний на градус. Тобто один шар плівки з надувом і один шар плівки і два шара плівки з надувом. Це різниця по тепловтратам рахуємо практично в два рази. Тому чому не надувався торець взагалі, торцева частинка, якби, і чому не надувалися боковинки, я теж не розумію. Так було. Тобто ось тут треба розуміти, що досить багато різних теплиць, вони не розраховані, наприклад, на наш клімат, на наші умови. Тобто, і часто приходиться сталкуватися з тим, що коли ми беремо, ремонтуємо або відновлюємо теплиці, то приходиться досить багато чого переробити, щоб вона була більш функціональна і більш, ну, скажімо так, ефективна. Тому що ефективна зараз теплиця – це перше, що треба якби займатися і робити. Тобто теплиці повинні бути більш ефективним саме в створенні мікроклімату і за рахунок менших енерговитрат. Ось оце ось головне завдання зараз існуючих теплиць – бути ефективними за рахунок покращення мікроклімату і за рахунок зменшення енергозатрат на цю ефективність. Ось. Тому перше, тобто теплиці мають добре провітрюватися. І для цього часто приходиться додавати бокове провітрювання, фронтальне провітрювання, збільшувати розмір фронтального провітрювання, додавати верхнє провітрювання. Це треба розуміти. Якщо у вас була теплиця, то якщо ви зараз хочете її модернізувати, подумайте над тим, як зробити, і хочете її відремонтувати, то подумайте над тим, як зробити її краще по функціональності. Це перший момент. Другий момент, треба розуміти, що теплиця повинна бути, ну, якщо ви її переробляєте, то завжди подумайте, як її зробити краще. Ось, дивитесь на теплицю, ну все, треба її переробити. І не просто її відновити, тобто заново там поставити ті ж самі якби елементи, а як ми можемо зараз її зробити краще? Тому що треба збільшити ефективність і збільшувати прибуток і врожайність. Це ось факт розвитку зараз заключається в тому, щоб ми збільшували ефективність. І для теплиць це в першу чергу, і це можливо, тому що висока конкурентність і треба з мінімальними витратами отримати максимальний результат. А зараз ще і досить мало людських ресурсів для того, щоб ми могли відмовлятися від благ цивілізації, які називаються автоматизацією. Причому автоматизація стала досить доступна. Але про автоматизацію ми вже розповімо в наступних роликах. І Знаючи, як працювала ваша теплиця до ремонту або модернізації, то ви можете зрозуміти, що треба доробити або доопрацювати, щоб отримати її більш ефективність. Тобто перший фактор – це покращення вентиляції теплиці. Другий фактор – це покращення енергоефективності. Тобто, наприклад, якщо ви зробите другий шар плівки, то і буде відстань між ними, тобто або з надувом, да, то ви зрозумієте, що ваша теплиця буде значно краще тримати тепло в холодний період року і, в принципі, не так перегріватися в спекотний період, тому що це ефект термоса ми отримуємо. Ось. Тому, якщо ви замислились над тим, щоб відремонтувати або модернізувати теплицю, то подумайте над тим, як краще її зробити. Якщо вам складно зробити це самостійно або не розумієте, то можете звертатися до нас. У нас є така послуга, є така функція, і маємо багаторічний досвід модернізації та ремонту самих різних теплиць. Тому що можемо, вміємо, знаємо. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей.